Матеріальні труднощі, миротворці та вибори – головні настрої українців на початку 2025 року. Лідером президентських рейтингів наразі є Валерій Залужний із підтримкою 24,29%. Але порівняно з березнем цього року його рейтинг нижчий майже на 4%. На другому місці Володимир Зеленський – 16,07%. А респондентам, які підтримують чинного президента, імпонує його войовничо-агресивна риторика. Також вони вважають результативною активність Зеленського на міжнародній арені, яка дозволяє Україні одержувати зброю від країн-партнерів. На третій сходинці Юлія Тимошенко, яку підтримують 12,62% респондентів. Лідерка «Батьківщини» продовжує зміцнювати свої позиції в групі лідерів. Приріст її рейтингу за березень-грудень 2024 року складає більше 5,5%. Значна частина учасників дослідження вказали, що запам'ятали заяви Тимошенко про неприпустимість насильницької мобілізації, бусифікації, підвищення податків і комунальних тарифів. В той же час рейтинг колишнього президента Петра Порошенка 6,89% залишається незмінним. Порівняно з жовтнем 2024 року спостерігається навіть незначне зниження відповідних показників. У своїх відповідях респонденти зазначили такі вади Порошенка, як корупція, через яку йому довелося піти з посади президента, та тісні бізнесові зв'язки з Віктором Медведчуком і Росією. Щодо парламентських симпатій, першість утримує умовна партія Залужного, яка зібрала би майже 16% голосів. Але порівняно з березнем цього року рейтинг гіпотетичної іменної партії впав більше ніж на 9%. Респонденти розчаровані провалом «Слуг народу» та тотальною корупцією при них і розповсюджують це ставлення на Залужного і його можливу партію, які для них є черговими новими обличчями в політиці. Друге місце посіла партія Володимира Зеленського із майже 14% симпатій респондентів. «Батьківщині» Тимошенко симпатизують майже 12% опитаних. Респонденти позитивно оцінюють діяльність екс-прем'єрки у Верховній Раді в якості голови фракції «Батьківщина» і голови тимчасової слідчої комісії. Рейтинг «Європейської солідарності» Петра Порошенка трохи більше 6%. Примітно, що достатньо велика частка респондентів не визначилися зі своїми політичними симпатіями відносно партій, таких 27%. Опитування проводилось ВГО «Передові правові ініціативи» на території України, крім окупованих і прифронтових територій, а також серед громадян України, що перебувають за кордоном через війну. Польща, Німеччина, Чехія, інші країни, 19-24 грудня 2024 року. Репрезентативна вибірка складає 5094 респонденти віком від 18 років. Застосовано методи інтерв'ю face-to-face та інтерв'ю телефоном через мобільний додаток системи IQR, розроблений фахівцями ППІ у пропорції 1 до 1. Похибка репрезентативності не перевищує 2%.